Доброго дня! Сьогодні пропонуємо вам оглянути три будинки вартістю до двох тисяч доларів. Підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. І наша перша пропозиція вартістю тисяча чотириста п'ятдесят доларів – це цегляний будинок, який розташований у селі Жовте Дніпропетровської області. У будинку три кімнати, є ділянка двадцять п'ять соток. На ділянці розташовані усі необхідні господарські будови. До найближчого міста тридцять кілометрів. Друзі, підпишіться на канал. Наша друга пропозиція – це будинок у селі Садове Миколаївської області ціною тисяча шістсот доларів. Будинок площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів має дві окремі кімнати. Площа ділянки п'ятдесят соток. І наша третя пропозиція – це будинок у селі Лиса Гора Миколаївської області. Вартість цього будинку тисяча дев'ятсот доларів. Будинок розташований на центральній вулиці села. Площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів. У будинку дві кімнати. Залишаються усі меблі та техніка. Загальна площа ділянки вісімнадцять соток. На неї розташовані усі необхідні господарські будови. Друзі, яка пропозиція сподобалась вам найбільше? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Будь ласка, підпишіться на цей канал та поставте лайк цьому відео. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.